Крок один. Встановіть прилад на міцний та рівний робочий стіл. Встановіть і вирівняйте його за допомогою регулювального гвинта. Крок два. Відпустіть ручку у формі зірки та потягніть два В-подібні затискачі назад. Крок три. Додайте цирконієвий бісер. Зніміть гвинти кришки з одного боку розмольної корзини. Зніміть кришку корзини. Обережно помістіть цирконієві кульки в розмольний кошик і закрийте кришку. Крок чотири. Підключіть джерело живлення і ввімкніть інструмент. Поверніть ручку регулювання швидкості конвертера проти годинникової стрілки до кінця, щоб запобігти надлишку обертів, коли обладнання запрацює. Крок п'ять. Натисніть кнопку «Стрілка вверх праворуч» і підніміть вал мішалки до найвищої точки. Крок шість. Помістіть диспергувальний контейнер безпосередньо під диспергуючий диск. Потім зафіксуйте В-подібний затискач з одного боку контейнера. Далі зафіксуйте іншу сторону В-подібного затискача. Зафіксуйте ручку у формі зірки і, в кінці, зафіксуйте гайку. Врахуйте, що якщо центр диспергувального контейнера після фіксації не спрямований до леза або якщо В-подібний затискач не повністю затискає контейнер, це може призвести до його пошкодження. Крок сім. Додайте продукт. Зверніть увагу, що наповнення не може перевищувати дві третіх об'єму ємності з дисперсією. Крок вісім. Під'єднайте впускний та вихідний отвір для води тримача розмольної корзини до джерела охолоджувальної води та дренажної труби. Потім підключіть впускний отвір контейнера до джерела охолоджувальної води і підключіть вихід води до зливної труби. Крок дев'ять. Натисніть кнопку «Стрілка вниз, праворуч». Відрегулюйте розмольну корзину на відповідну висоту, а потім закрийте ємність кришками. Крок десять. Натисніть кнопку «Run», поверніть ручку регулювання швидкості, щоб встановити необхідну швидкість.
Крок одинадцять. Після завершення диспергування спочатку поверніть ручку регулювання швидкості, повільно зменшивши швидкість до нуля, а потім натисніть «Стоп», і машина припинить роботу.
Загальне очищення розмольної корзини. Крок один. Після тесту закріпіть контейнер. Наповніть ємність належним об'ємом миючого розчину. Обсяг повинен становити від двох п'ятих до двох третіх ємності. І натисніть кнопку «Стрілка вниз, праворуч». Щоб встановити розмольну корзину у правильне положення, вся корзина має бути занурена у розчин. Далі закрийте ємність кришками. Крок два. Натисніть кнопку «Run», щоб запустити машину. Поверніть ручку регулювання швидкості, щоб встановити швидкість. Дайте розмольній корзині попрацювати в розчиннику. Крок три. Після завершення очищення поверніть ручку регулювання швидкості проти годинникової стрілки. Натисніть кнопку «Стоп», щоб зупинити машину. Ретельне очищення розмольної корзини. Крок один. Натисніть кнопку підйому, щоб підняти розмольну корзину у верхнє положення. Потім гайковим ключем послабте гайку в нижній частині фрези, щоб зняти її. Крок два. Відкрутіть гвинти кришки корзини, чотири штат, і зніміть кришку. Крок три. Викрутіть чотири гвинти в нижній частині корзини, щоб демонтувати сітку фільтра. Зверніть увагу, що під час процесу бісер буде розсипатися і частини всередині кошика, мідне кільце, лопать, кераміка і лопать насоса випадуть разом з фільтрувальною сіткою. Тримач слід добре тримати рукою. Також підготуйте заздалегідь ємність під розмольною корзиною. Потім обережно зніміть сітку фільтра. Крок чотири. Викрутіть чотири гвинти у верхній частині тримача розмольної корзини. Повільно перемістіть тримач вниз, а потім обережно зніміть усі тримачі. Крок п'ять. Витягніть плоский ключ за допомогою викрутки, а потім ретельно очистіть вал і всі компоненти.
Примітка. Якщо нижня лопатка сильно зношена, набагато тонша, ніж верхня частина, будь ласка, переверніть її під час повторного встановлення, помістіть тоншу частину у верхню частину. Крок шість. Після очищення знову вставте плоский ключ і кільце. Зверніть увагу, що кільце над робочою лопаттю має виступ. Цей виступ має дивитись вгору. Далі встановіть тримач розмольної корзини. Закрутіть гвинт. Встановіть керамічну пластину, робочу лопать насоса, мішальну лопатку, мідне кільце, а потім встановіть сітку фільтра та затягніть чотири гвинти. Додайте в корзину відповідний цирконієвий бісер, приблизно чотириста грам. Повільно обертайте вал, щоб кульки опускалися нижче керамічної пластини. Крок сім. Поверніть кришку корзини в таке положення та закрутіть її гвинт. Потім знову встановіть фрезу. Зверніть увагу, що гострий кінець має бути спрямований праворуч. Звертайтесь до компанії Текса з питань придбання та обслуговування.